Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на Отця і на всі інші м'ясні страви благослови освяти, як Ти благословив освятив Отця, що його привів Тобі вірний Авраам, і Агнця, що його приніс Тобі Авель, на жертву від всіх плодів і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному наверненому синові, і як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи всі благословені освячені страви, приймаємо Твоє благословення в здоров'ї, заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива податель всіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, добрим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господу помолімся. Владико, Господи Боже наш, Сотворителю творче всього, благослови сир, масло, яйця, інші страви, збережи нас у Твоїй благості, щоб, насолоджуючись Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє є влада, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, і нехай щезнуть всі привиди во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується всі ці страви окропленням цієї свяченої води во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Сина, Святого Вас щасливі, долі вашої сім'ї. Гарну погоду нам нині дає ці дні. На добро, ласку. Хай Бог вас усіх благословляє, такий гарний настрій завжди хай буде у вас. І вам гарної Пасхи. Хай Господь дає вам сили, здоров'я, світлої енергії. Божа ласка. Чекайте, чекайте. Пані. Добре благословити. Хай Господь благословляє. Бог благословить. Нині і до віку. Божа ласка, Божа благодать хай буде вас. Маленького можна трохи? Хай Бог благословить. Всього благословить. Хай Господь благословляє. Добро і ласка Божа хай буде на вас. Хай Господь дає вам кріпості, сили духовної, здорові діточки, веселі, щасливі, і ви разом з ними. Благодать, за його щедроту, за його благословення, що він такий добрий до України і до нас. Хай закінчиться ця війна, нікому не потрібна, аби був мир, спокій і любов Христова. Запанувала в наших серцях, в серцях всієї нашої любої України і українського народу. Гарний настрій вам, щоб Господь давав завжди. Божа ласка хай всім, Божа благодать і великі благословення. Пом'янете Господь славитися і великим нам.